Усім привіт, друзі! Ви на каналі Краля Roblox. І сьогодні, коли я зайшла в Roblox, я побачила, що у мене було 500 роблоксів. Якийсь таємний шанувальник мені задонатив. Я була дуже рада та зробила собі такий прекрасний скін. До цього скіну я додала таку милу собачку та назвала його Пуся. Можна Пусічка або Пуська. Ну і так далі. А сьогодні ми з вами будемо грати Garden. Тут нам буде треба вирощувати свою їжу і так далі. Дивіться, до мене якийсь прийшов хлопчик. Він мені дає подаруночки. Давайте візьмемо це. Вау, він дивіться, що він нам дав. Дякую тобі велике, хлопчику, дуже гарно. Зараз я вам покажу, що я вже виростила. Я виростила сьогодні вже це strawberry, полуничку. Давайте її візьмемо. Всю забираємо, будемо їх продавати, щоб отримати гроші та забрати ще один собі продукти. Так, і ось таку морквинку. Дивіться, які у нас всього багато. Зараз ми це все будемо продавати, друзі, щоб получати бакси. Так, ідемо. Я раніше не грала таку гру, тому граю вперше. Але надіюсь, що у нас вийде щось виграти та так далі. Давайте їм будемо продавати. Продаємо. Нам дали 100 цих пунктів. Давайте продамо. Ой, де наша полуничка? А, ми це все разом продали, добре. Зараз давайте, я думаю, продати ці іграшки, щоб більше було грошей. Давайте продаємо. О, ніхто не хотів це купувати. Так, а ну ще раз спробуємо. How much is this roll? Never mind. Давайте ще раз. О, дивіться, як нас багато! 853 аж цих пунктів. І останній це у нас кролик. Давайте ще раз її продамо. Чи то хлопчик? А, то хлопчик. Так, I want to sell this. Ми вибираємо друге. Ну, нам не багато, але добре. Давайте зараз ми будемо купувати всякі продукти. Це треба підійти до цього хлопця. Візьмемо на talk. Що ми можемо купити? Так, carrot, strawberry ми вже купували. Я хочу щось інше. Тут blueberry є. Orange, tomato. А далі ми це вже не можемо купляти. Так, я думаю купити чогось, наприклад, взяти blueberry. Беремо. Так, а ще я дуже хочу взяти orange. А це на що не рахує? О, ну ми можемо багато купити. Tomato. Давай. Carrot. Ми багато чого з вами купили. І strawberry. Так, зараз ми це йдемо, друзі, з вами садити. Зараз я вам покажу, як це робити. Зараз ми підемо на мій сад.
Так, ось мій Your Farm називається. Підходимо. Друзі, а поки зараз ми вам будемо вирощувати, підпишіться на мій канал. Вам це нічого не вартує, а мені буде дуже приємно. Та поставте вподобайку. Я чула, що можна назвати файники, але я більш говорю вподобайки. Так, дивіться, у нас тут знову виросли полунички. Давайте біля них ще посадимо одну полуницю. Ось тут. Хай буде. Чекаємо, хай виросте. Тепер у нас буде blueberry. Тут у нас будуть такі фрукти всякі на цій ділянці. І orange, це теж у нас фрукти йде. Дивіться, вже починає всяке рости. Мені дуже цікаво буде. А tomato ми з вами будемо і carrot садити на цій ділянці. Це для буде овочів у мене все. Так. Поки в нас все вирощується, хочу вам показати, які тут є гарні сади. Я мрію про такі великі сади. Дивіться, друзі. Вау, яке в них велике манго. Я в шоці. Я хочу його лайкнути, справді. Дуже гарний сад. Давайте його лайкнемо. Все, готово. Людині буде приємно. Моє вже лайкали, я дуже рада. Вертаємось до мого. Моєго саду. Так. У мене тільки один лайк, ну, що ж поробиш. Дивіться, друзі, що це таке у нас? Це blueberry така велика, я в шоці. А як це? Ого, нічого собі. Strawberry у нас вже готова ця. Ще росте, тут теж orange тюльпан. А, це тюльпан, друзі. Дивіться. Ми його візьмемо. Я його не туди перефасувала. Orange тюльпан буде тут. А, вже не можна. Давайте його продамо. І купимо ще пару тюльпанів, щоб було гарний сад з тюльпанами. Так, ідемо. Продамо його. Називається Sell Stuff. Добре. Так, ми зараз продамо. Даємо. Ого, 884 ми дали. Добре. І йдемо купимо ще. Так, я думала, що це насправді буде orange не тюльпан, а просто тюльпан. Але це не так. А чому це ми не можемо купувати? Я хочу це купити. Це не можемо купувати чомусь, я не знаю чого. Ну, добре. Так, я, напевно, хочу взяти tomato seed, як. Давайте його купимо. А ще я пропоную взяти тюльпани, звичайно. Ще один. І ще один. Так, strawberry я не буду брати, carrot візьмемо.
Трішки наберемо її і strawberry. Все, вже ми її не можемо купувати. Тому що ми її забагато купили, no stock пише. Добре. Ідемо далі. Ми стільки з вами понакупляли, тому йдемо це все садити. Наш сад. Так. Дивіться, у нас вже виросло наша blueberry. Чому вона така мала? Я не знаю. Я хочу її звідси забрати. Але як? Я не знаю як. Ціна, яка вона велика, вона портить цю красу. Я не хочу. А, це типу такий сад. Угу. А, це кущик, як я розумію. Забираємо. Ну, хай буде. Так, ідемо сюди. Дивіться, що це таке у нас? А, це томати ще ростять. Ну, вони ще не виросли. Orange tomato. Tomato тут. І далі в нас ми візьмемо carrot. І ще carrot ми посадимо тут і тут. Давайте. Повсюду були. Далі у нас що у нас ще є? Томату більш нема. А, де я томати посадила? Ой. Це в carrot. Ну, томати я садила, пам'ятаю. А, це у нас лопата, ну окей. Ідемо. Тепер тут у нас будуть тюльпани. Ні, давайте тут будуть blueberry. Ні, blueberry ми посадимо не тут, а ось тут, біля цих кущів. Так, зараз ми її тут посадимо. Я не то взяла blueberry. А, ми, напевно, ще не купляли з вами. А. Чи ж ми можемо тільки продати? Окей, йдемо сюди, значить, тюльпани наші. Пару так от. У нас три тюльпанчика тільки. Далі, що у нас тут ще є? Blueberry. А оця strawberry. Це, напевно, ще що ми можемо посадити. Поставимо ось тут. А, ще є. Дві я купувала, так. Я думаю, піти час продати наші оці лохину. Йдемо. Blueberry. Я перекладаю її як лохина. Ви як? Бо я чула і чорниця, і лохину ще перекладають. Але, напевно, що більше лохини. Я дуже люблю лохину їсти. Так.
Це не... Воно мені все забрало 54 долари тільки. Давайте ще щось купимо з вами. Та дівчинка тут стоїть так довго, ну нічого. Так, що ми можемо з вами купити? Томати я не хочу купувати. Blueberry, strawberry. Давайте візьмемо blueberry. Одну strawberry. І tomato. Так. Все. Дивіться, як ці дівчинки гарно. Вау, подивіться, друзі, це ж така краса. Я поставлю їй однозначно лайк. Так, отримаємо. Може, попригаємо її? Ви чуєте, тут десь собачка бігає. Йдемо на мій сад. У мене тут не дуже, але все-таки щось є. Дивіться, як нас тут carrot поживає. Дивіться, як вже великий томат. О, тут вже трошки проростає. Давайте поставимо наш томат. А тут у нас сидить. Далі ми підемо сюди. І нашу blueberry. Хай будуть тут кущики з нею. Так. І strawberry. Дивіться, на полунички вже багато, дивіться як. Оп. І все. Хай росте собі. Так, а ми йдемо ще щось купувати. Я думаю, щось ці морквинки негарно тут зараз можу забрати їх. Да, заберемо ці морквинки і продамо їх. Бо якось негарно вони виглядають. Так. Забираємо всі і йдемо зараз продавати. Тут, напевно, що ми посадимо морквинки ось тут. А томати хай там будуть самі. Шкода, що тюльпани я вже не можу купити, бо я багато разів натицювала. Ну, неважливо. А дивіться, ці дівчинки, в неї багато всього, дуже гарно. Краса. Тут теж такий гарний. Ого, дивіться, тут пальма така велика, нічого собі. Як вони таке вирощують? Не розумію. Так, давайте з ним говорити. Да, ми будемо продавати. Це. Так. 139 євро. Дивіться, нам вже якось небо помінялося, вже напевно вечір, чи що це? Так. Давайте купувати. Я хочу купувати морквину.
Все готово. І ще один томат. Так, все, йдемо. Темніє вже трішки. Так. Вертаємось. Ой, дивіться, це пчілка. Вона мені що, запилила? Що тут? А що це вона мені залишила? Тут така цікавенька. Давайте глянемо, що тут у нас. Я не знаю, вона мені якийсь пилок залишила. Я не розумію, чи то добре, чи то погано. Якийсь він так гарно сяє. Ну, я не можу його забрати, я не знаю. Ну, напевно, що вони мені запилили його. Так, давайте ми далі будемо з вами. Зараз тут томати будуть. Carrot. Я 7 штук купила. Ось тут буде повсюду. І тут. Так. Дивіться, як carrot швидко ростуть. Так, зараз продамо одну strawberry. Дивіться, ось вона мені запилює. Ой, яка вона мила. Вона дала мені пилок. Що це таке? Я не розумію, друзі. Давайте ми візьмемо вам strawberry. Заберемо. Так, йдемо продавати. Ой, що це у нас strawberry наше? Біжимо продавати? Так, даємо йому. Так, ми будемо продавати. Ой. 116. Ну, нормально, в принципі. Ну що, друзі, я думаю, сьогодні ми вже будемо з вами завершувати. Я прошу вас підписатися на мій канал, я для вас сильно стараюся і порадуйте мене. Всім дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент. Всім па-па!